Жінка розказує цікаву історію. Як вона називається? Ну, це реально, типу, ну, жесть просто. Ви розумієте? Стосовно жінок воно стосується.
Ну, то я не знаю, може, жінкам теж чіпляють, того що гвалтують не тільки жінок.
Коротше, клепять на руку тобі от сюди пластир на голе тіло.
Пластир на голе тіло, так. Це навіть ти не помічаєш, тобто як от підливають напиток якісь там речовини, точно так же, типу, наклеюють тобі пластир, тобто це навіть можуть зробити на вулиці. Це от в Європі вже такі випадки були. Дівчинка розказувала, що їй просто вона сиділа в кафешці, і мужчина проходив мимо і задів, типу, її. І вона взагалі не придала тому значення, і десь тільки через хвилин 10 вона підняла руку, побачила, що в неї наклеєний пластир, вона його зняла, звернулася, коротше, з тим в поліцію, тому що, ну, якби це було для неї дуже дивно. Вони провели аналіз, і там якась наркотична речовина була, яка за годину часу, якщо б, ну, коротше, був годину часу той пластир, вона б вже така була, ну, ніяка. Її могли би десь підібрати, забрати і все.
Ну і, короче, розвозять тебя в ні во що і потім насилують.
Так.
Правильно?
Ну, не знаю, на органи можуть віддати, ну кому що, блін.
Бля, жесть.